Я забрав, друзі, попередню прягу, проводжу, і знову потужний сигнал. І знаєте, що в цій же ямці ще дві пряги. Ще є пряга. Одна мінімум точно. Я взяв пінпойнтера і почав пропікувати. І він навіть в землі не був. Ну, ви зрозуміли, що це таке. Це не корок. Це такий квадратик, на якому пише тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. О, здається, розпочалась зима, тому що на дворі десь мінус шість і вітерець, холодно, хоча снігу майже немає. Сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої світової війни. І тут, до речі, траплялася і Друга світова війна, так що знахідки можуть бути різноманітні. Будемо шукати, все, що знайдемо, вам покажемо, а тим часом долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Ну що ж, перший цікавий сигнал в бліндажі. Ось така пряжечка. Я вже неодноразово їх знаходив, не знаю, від чого вони. Це цинкова пряжечка, сигнал був гарний, перспективний. Думав, що Капен Апцайхен, але ні. Дуже багато колючого дроту по траншеям, брустверам, тому що це вже крайні позиції. Ось там болото, за болотом ліс, і вже в цьому лісі була російська імперська армія. Штурмових дій тут не було, тому що болото досить глибоке, велике, там річка. І просто перестрілювалися різноманітними шрапнельними снарядами, а можливо й кулеметами. Ось така тут позиція. На цих брустверах, насипах дуже багато петлів з дроту, десь п'ять міліметрів. Мабуть, саме цим дротом зв'язували колоди. Я гадаю, що робили такий вал-насип і зверху ще клали колоди, підтримували цей насип, щоб такий високий він був і не прострілювався, і важко було його перейти, тому що і колючий дріт був, є. Відповідно, був насип, ці колоди, зверху колючий дріт. Ось такі фортифікації. І в мене сигнальчик був, окрім тих дротів, я знайшов ось таку тарілочку від казанка, фрагмент тарілочки. Ось, і як витягував тарілочку, бачу фрагменти шкіри. А це в нас гарнесенькі австро-угорські черевики, ще й з набивками. Пара була, ціла пара. Ось так, погляньте.
Викинули черевики. Я неподалік знаходив цілу яму черевиків, мабуть, їх ремонтували або щось в цьому дусі. От, а тут така пара. Ось. Не знаю, що було не так з тими черевиками, що їх викинули разом з тарілочкою. Але ось тут вони є. Ну що ж, далі йду. До речі, настрілу і патронів тут майже немає. Звідси можна зробити висновок, що і якихось подій на цій ділянці особливих не було. Знайшов ось такого ключа. І в мене, друзі, запитання, від чого ключ? Я вже знаходив такі на позиціях Першої світової. Ось так. Хто знає, напишіть у коментарях, чи це не ключ. Ні, здається, ключ. Цікавесенький такий, старий. Мабуть, того ж часу, Перша світова війна, але від чого уявлення я не маю. Гарна була б знахідка, але, але, на жаль. Ось така зламана сокира, але погляньте з пісочку, який її стан. Ще можна було рубати. Ось така. І цікава форма. Мабуть, німець був якийсь. Ну, на жаль. На жаль, це лише залізо, металобрухт. Але була гарнесенька. Можливо, і цілу знайду на реставрацію. Важливий артефакт, друзі, це фрагмент кріплення австро-угорської кирки-сокирки. Ось таке вухо. Було ще одне. Тут був болт. І воно так обхоплювало руків'я сокири, кирки-сокири. Ось так. А де ж кирка-сокирка? Ну, ця річ дуже необхідна в реставрації, тому що найчастіше кирки-сокирки трапляються некомплектні, без цих фрагментів, без цих кріплень. Так що це непогана знахідка на реставрацію. Вийшов, друзі, на узлісся, а тут трішечки вітерець з морозом. І в мене сигнальчик був гарний. Погляньте, що знайшов. Саперну лопату. Гнилу, але вона є. Саперна лопата Австро-Угорщина. Ось така малесенька, обгнивша. Але артефакт, можливо, там смітник. Якщо зламається моя лопата, то буду копати нею однозначно. Не знаю, де камради втікли, можливо, і шукають гарні пляшечки. Звісно, якщо не будуть цікаві знахідки, я вам обов'язково це покажу. А тим часом я копаю і капана абцайхени шукаю. В болоті, друзі, знайшов невеличкий, неглибокий смітничок. І сьогодні мене переслідують черевики австро-угорські.
Ось і тут черевики, але тут їх було більше. Бачу три підошви. Скло, ось це все скло. І ще десь один був фрагмент, і більше нічого. Серед цікавого ось така ручка переноски до траншейного щита Австро-Угорщина. Ну, теж гнила, тому що смітник в болоті. Ось тут такий ґрунт, торф і пісок. Звісно, все гниле, але я сподівався на якісь гарні пляшки. А тут пляшок не викинули. Це просто такий смітник з бліндажа. Щось розбилося. Ось, наприклад, це був стакан якийсь. І вони викинули. Чоботи подерлися і вони викинули. Кольорових сигналів в тому смітнику немає. Тільки ось такі. По брустверу видно, що тут колись був намет. І тут, в цьому наметі, колишньому, дуже багато сміття. І я знайшов тут такий потужний сигнал і думаю, все, це пряга. І насправді пряга, але не така, на яку я розраховував. Ось вона така, латунь. Оце сигнал був. Не знаю, що це таке, можливо, від конини. А я трішечки копнув, і ось такі зелені речі були ось. Такі зелені відбитки. Я думаю, все, там щось латунне, сто відсотків. І, мабуть, що пряга. Але не пощастило <laughs> мені. Ну, хоча такий сигнал в наметі – це рідкість. Зараз буду краще досліджувати цей намет. Можливо, щось і цікавіше тут загубили. Я забрав, друзі, попередню прягу, проводжу, і знову потужний сигнал. І знаєте, що в цій же ямці ще дві пряги. Вау, непоганий намет. Дивимось. Ось так. Що це у нас? Ще такі пряги. І видно, що вони були з ремнем. Але ремінь не шкіряний. А якийсь такий незрозумілий. Можливо, наче брезент. Або щось в цьому дусі. Чи шкіра? А ні, шкіра. Так, шкіра, просто вона так згнила, здається. Ось, уявіть, які сигнали. Потужні. Давайте пропікаємо, можливо, там ще є. Все. Ні, є. Ще є пряга. Одна мінімум точно. Отже, ще була одна пряга і всього чотири. Я гадаю, друзі, що це якась стяжка була.
Або натяжка для намету, тому що просто на бруствері цього намету воно все було. А як ви гадаєте? Але латунь, гарний потужний сигнал. Ну, але такі розчарування. Але це сьогодні, мабуть, найпотужніший сигнал. Ну, до речі, я ще знайшов фрагмент дистанційної трубки снаряду Ріа шрапнельного. Але навіть там сигнал був не такий гучний, як ось цей. Схрон пряг. Ну що ж, обстежую далі цей бліндаж і шукаю щось цікавіше. Два метри від пряг, сигнал і саперна лопата. Цього разу навіть краще трішечки. Цього разу не Австро-Угорщина, а хто в нас? Рія чи німець? Німець. Німець, тому що у німця, можливо, і ріашник. У німця вушка такі. Але або вони обгнили, або це саперна лопата Рія Російської імперської армії. Але стан, до речі, до речі, стан ще такий досить міцний. Вона поверхнева була на схилі брустверу і важка. Ну, ці лопати значно грубші, ніж австро-угорські лопати траншейні. Тому вони краще переживають болото і ось трішечки зберігаються. Таке враження, що камради позбирали всю склотару в лісі. Ось погляньте, бачу, є предмети, що були викопані нами раніше. Ось ця річ. А ось ця пляшечка ні. Ось це, пам'ятаємо, викопували. Горнятко не знаю. А, теж викопували. Ну і, мабуть, деякі з тих пляшок теж викопували. Але тут бачу гарнесеньку розписану пляшечку. Тещин, лікер, фабрік. Не знаю, чи Німеччина це зараз, чи Польща. Хто знає, підкажіть. Ось така гарнесенька з гербом. Прозора. Я прозорих ще не знаходив. Знаходив такі зелені. Ось. І все, розписано більше нічого немає. Немає. Ось така пляшечка або з-під мінералки, або з-під вина. І ось погляньте, яку сокиру камради знайшли. Ого, але бачу, вона зламана. На жаль, але сокира була гарнесенька. Як по Русі, правда? Ось, але видно, що це вже заводська сокира. Думаю, якраз періоду Першої світової війни. Ось така сокирочка. Можна ще й реставрувати.
Ну, такі поки що в них знахідки, половина з яких просто були вже давним-давно викопані. Камрад копає смітник, пляшок багато, але результат, ну, переважно все не розписані. І ось він знайшов піхви до траншейного ножа М сімнадцять. Австро-Угорщина. Піхви в гарному стані. Декілька отворів, які можна запаяти. Ну, насправді, <laughs> вони зі смітника. О, навіть шкіра збереглася підвісу. Вони зі смітника і геть гнилі. Реставрації не підлягають. Але якби не в смітнику, то би була гарна знахідка. А так, антураж. Білесеньке, круглесеньке, гарний сигнал. І що це у нас? Іконка. Алюміній. Ось так солдат викидав сміття, пляшки і загубив іконку. Ну, стан не дуже, гнила. Але знахідка. Носив колись солдат. До речі, такі іконки і на кепі носили. Так що, можливо, вона була поряд з капеном. Очевидно, друзі, в мене сьогодні день лопат. Третя траншейна саперна лопата. На цей раз австро-угорська, досить міцна. Досить міцна, але ось тут, де було дерево, вона обгнила. Ось така лопата. Що ж, третя, третя лопата. Сподіваюся, більше не буде. Ну, хіба що в гарному стані. Хочеться щось фалеристичне більше. Погляньте, друзі, яку цікавинку знайшов з австро-угорським гербом. Бачите? Чи з німецьким? Ні, двоголовий, австро-угорський. І це портсигар. Ось такий він. Залізний. Я його відчиняти не буду, тому що я його поламаю всередині. Можливо, щось є дорогоцінне, але сумніваюся. От. Ну, така антуражна річ, цікава. На жаль, залізо, тонке, гниле. Ось якби був з латуні, о, це би було гарно. А зі срібла ще краще. Уявіть собі срібний портсигар і тут з таким гербом. Гарна знахідка, але гнила. На жаль, на жаль. Ну, але мені такі речі подобаються. Цікавинка така. Ось тут були намети, далі болото. Ось видно Яке там багно. І в мене такий поверхневий сигнал, дуже поверхневий, але наче сигнал Капена Апцайхена, але поверхневий, і я думаю, мабуть, що корок, тому що корків тут достатньо, бо як ріжуть ліс, то і корки розкидають. Я навіть не копав, я взяв пінпойнтера і почав пропікувати. І він навіть в землі не був. Ну, ви зрозуміли, що це таке. Це не корок, це такий квадратик, на якому пише тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Капен Апцайхен, друзі. Третє Різдво. Ось він, красень, поверхневий. І непоганий стан. Наскільки це можливо в цьому ґрунті, тому що поряд болото. Ось такий сухесенький, без голочки. Але, але це він. Ось Капен Апцайхен, трієчка, гілочка ялини, меч, зірка і тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Третє Різдво в траншеях. Ось така знахідка. Ну що ж, я люблю знаходити капена Апцайхени. Правда, це один з найчастіших капенів Апцайхенів. Але все одно приємно. А ось це, друзі, мабуть, кришка пічки або пальника. Як правильно це називається, я не знаю. Але, здається, це на трубу. Саме так гниле, розсипається, але ось він, артефакт. Вона би мала відчинятися якось. Ось ця кришка вгорі. Ну, але вже не відчиниться. Ось було тут життя, вирувало життя, губили капени апцайхени і навіть щось пили, пляшечки викидали. Ну, але поки що таких цікавих пляшок немає. Можливо, камради вже знайшли. Йду дивитись. А в камрадів, друзі, поповнення склотари гарними пляшками. Погляньте. Ось така чеська пляшка пивна, гарнесенька. Красуня. Погляньте, який орлик. Я колись таку знаходив. Але це вже було давненько. І ще одна така німецька пляшка пивна Кляйн, Браухаус. Ось така пляшечка. Ну, краса, краса. Камради сьогодні пляшечок цікавих накопали і нашукали. Ну і я не з пустими руками, як то кажуть. Сьогодні, друзі, ми вже вовків не чекаємо, а збираємося і їдемо додому, тому що Трішечки сонце заходить і вже мороз тисне. А ми не були готові до такого морозу. Ну і знахідок ми сьогодні нашукали. Я сподіваюся, вам сподобалося відео. Капенапцайхен є, і це вже плюс. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтеся до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Теж буде в описі до відео і закріпленому коментарі посилання на нього. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!